На Київщині сорокатрьохрічний ревнивець намагався стратити всю родину через те, що дружина поїхала за кордон. Про це повідомили у прес-службі поліції Київської області. Прибувши на місце події, правоохоронці побачили на кухні бездиханне тіло шістнадцятирічної дівчинки та пораненого господаря будинку. Відчули різкий запах газу. сорокатрьохрічний чоловік практично не дихав. Втім, завдяки швидкій реакції поліцейських прийшов до тями. Працівники поліції обстежили будинок та знайшли дванадцятирічного переляканого хлопчика, який ховався у підвальному приміщенні, повідомив відділ комунікації поліції Київської області. В результаті слідчо-оперативних заходів з'ясувалося, що ввечері чоловік відкрив газові конфорки та зламав ручку вхідних дверей, аби повнолітні не могли вийти з будинку. Старша донька намагалася завадити батьку, але отримала у відповідь смертельне ножове поранення. Наразі чоловіка затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.